Усім привіт! Сьогодні з вами знов ALI TARO. Давайте подивимось відповідь на питання так або ні. Загадайте якесь бажання або якусь ситуацію, щоб відповісти можна було так або ні. Можна загадувати декілька позицій, декілька бажань або декілька ситуацій різних і обирати інтуїтивно свою карту. Так. Ну, нехай буде 8 варіантів. Варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3, варіант номер 4, варіант номер 5, 6, 7 і 8. Даю вам трішечки часу. Обирайте. Поки ви обираєте, нагадаю, що пишіть коментарі, це дуже підтримує мій канал. Ставте лайки, дзвіночки, <laughs> все як завжди, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно і це дуже добрий енергообмін, коли ви віддячуєте мені тим, що проявляєте активність на моєму каналі. <laughs> Так, добре, я думаю, ви вже обрали. І так, перший варіант. Так або ні. Скоріш за все, так. Хоча тут така двояка ситуація, але вона дуже позитивна. Можливо, в цій ситуації потрібна допомога якоїсь людини, наприклад, або це пов'язано з роботою, або це пов'язано з тим, що потрібна допомога чиясь, або сумісна праця з якоюсь людиною, сумісний проєкт, ну щось таке може бути, щось пов'язане з іншою людиною, то тут, скоріше за все, так. Давайте докладемо ще одну карту. Так, так або ні. Так, тут 100% так. Я думаю, що ситуація піде максимально благоприємно для вас. Можливо, навіть якось романтично, творчо, цікаво. Ну, тобто тут точно так. Залишу так, хай буде. Добре, другий варіант. Так або ні.
<laughs> Ще раз двойка. Двойка, це вже якийсь польський акцент. Двойка. Двойка. Це вже по-російськи. Скоріше за все, тут так, але також є вибір. Два варіанти. Якщо ви загадуєте про кохання, про свадьбу, весілля, точніше, про щось пов'язане з почуттями, з любов'ю, з коханням, то так, скоріше за все, так. Якщо це вибір просто чогось першого або другого, направо, наліво, то давайте ще докинемо одну карту. Так, так. Так, і трошечки згодом. Якщо ви загадали, наприклад, щось пов'язане з вагітністю, то 100% так. Або з якимись проєктами, які будуть вистрілювати пізніше. Тобто трохи часу пройде, щоб він вистрелив цей проєкт, то також так, він вистрелить. Добре, третій варіант. Так або ні. Пуста карта. Ну, давайте побачимо, що тут у нас все ж таки так або ні. Або тут ситуація ніяк не рішиться, тобто пусто нічого. Або просто так вийшло нам, що тут так або ні. Суд. Можливо, це пов'язано з тією ситуацією, що ви не впливаєте зовсім. Тобто тут можна сказати, що це буде так, як скажуть вищі сили. Ну, давайте ще одну. Так або ні. Башня. Я думаю, що якщо це пов'язано з уходом якоїсь людини від вас, або з війною може бути. Ну, тут неоднозначна така відповідь. Якщо це пов'язано з тим, що щось піде від вас, щось припиниться, почнеться щось нове, то так, воно почнеться. Тобто буде оновлення, буде полегшення у вашому випадку. Але якщо це якісь такі питання, там, робити чи не робити, буде виграшне або не буде виграшне, то тут, скоріше, мені здається, ні. Ну, така дуже тяжка відповідь. Скоріше за все, тут ну, двояко, двояко дуже.
Так, добре. Напевно, це все, що я можу наразі сказати. Четвертий варіант. Так або ні. Ну, давайте так. Якщо це пов'язано з захистом якимось, тобто ви щось захищаєте своє, або намагаєтесь з усіх зусиль дійти до кінця, то, скоріш за все, так. Але якщо це пов'язано з тим, що ви... Так, ні, потрібна ще одна карта, не розумію. Тут так, просто потрібно докладати багато зусиль, потрібно відганяти від себе дуже такі, от тут у нас ворони якісь, да, птахи чорні, думки якісь чорні, потрібно відганяти і робити все задля того, щоб у вас вийшло. Тобто тільки своїми зусиллями ви дійдете до цілі і все буде добре. Тут так, але потрібно ось свою підкову, не пам'ятаю, як українською, можливо, так і буде, свою підкову, ну, самостійно робити, своє щастя самостійно кувати. То, скоріш за все, так, але багато зусиль, дуже багато зусиль. Ну, але ви справитесь, у вас все вийде. Так, п'ятий варіант, так або ні. Ну, тут скоріш ні. Давайте ще докладемо. Тут скоріш ні, тому що це втрата. Це коли ви, ось тут дівчина втратила кубки і втратила свою таку галявинку, на якій квіти ростуть. Тобто, можливо, ваша праця буде неоцінена, можливо, ну просто вона, ви щось втратите. Так, ще одну карту, так або ні. Ні, от кажу втрата, то якщо це пов'язано з людиною, там будуть відносини, не будуть відносини, то тут ні, не буде відносин. Тут уход, тут ситуація так стається, що ви втрачаєте. Втрачаєте людину, втрачаєте роботу, втрачаєте щось. Це не краще, це на щось ліпше. Вас чекає щось дуже добре, але ну, станом на зараз може бути така дуже негативна емоція у вас, розпач, але все ж, ну, загалом буде нормально. Просто зараз ні. І це не краще. Так.
П'ятий, шостий варіант. Шостий варіант, так або ні. Ну, тут так, скоріше за все, так. Якщо це пов'язано з творчістю, з коханням, не знаю, з емоціями, це так. Можливо, з материнством також, це так. Так або ні. Точно так, а особливо, якщо це діти, особливо, якщо це пов'язано з розквітом вас, розквітом вашої родини, розквітом вашої кар'єри, просто з щасливим життям, то так, тут просто сонце, тут 100% так. Все, що стосується щастя, всі ситуації будуть створені для вас, ну, і будуть виконані <laughs> найліпшим чином. Так, п'ята, шоста, сьома. Сьомий варіант, так або ні. Ну, тут скоріше ні, але, можливо, це і нормально, що ні. А, можливо, ви і хочете, щоб було ні. Або не хочете. <laughs> Так. Так або ні. Сьомий варіант. Ні, ні, скоріш за все, ні. І не потрібно, тому що ситуація заморожена, ситуація залежності, і краще взагалі. Якщо це стосунки, то в них не поринати, не чекати, нічого, ну, доброго тут не буде, бо тут йде дьявол і четвірка мечів. Якщо це пов'язано з роботою, також це залежність від роботодавця, ну, а зарплати, наприклад, немає. Тобто ні, не потрібно, це не ваше. Ваше буде краще, ваше буде потім. Так. Ну, тут я скажу ні. Або люба ситуація, в якій ви залежні від когось або чогось, навіть від алкоголю, <laughs> там, або наркотичних якихось засобів. Ні, ні, ні. Не потрібно. Восьмий варіант. Так або ні. Ну, тут, скоріш за все, так. Тут мрії, тут плани. Так, якщо хтось, наприклад, захотів якусь тваринку, то це також так. Новий друг, нові якісь горизонти, то так. Ще одну карту. Так або ні. Так, 100% так. Це Ой, як то українською забула. Коли продвіження, коли ви постійно рухаєтесь до своїх мрій, до своїх планів. Тут, якщо щось задумали, все буде добре, ви до всього прийдете, все буде супер. Головне діяти. Не просто сидіти і мріяти, а ще й щось робити, рухатись, якщо це поїздка якась, якщо це дорога якась, то 100% так, якщо це нова робота – так, нові стосунки – так. Ну, все так. Тут все добре. Дякую всім. Підписуйтесь, ще раз нагадую. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всіх люблю, цілую. До побачення!